Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це в нас Hyundai Elantra дві тисячі дев'ятнадцятого року. Офіційний автомобіль від першого та єдиного власника. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном, досить надійний, потужний, один і шість літра, механіка, передній привід. Надійний автомобіль на всі випадки життя, як для руху по місту, так і поза ним, економічний. На залізних дисках, взута свіженька літня гума, також є комплект зимової гуми, тонований. Е, Весь срок експлуатування автомобіля, автомобіль в чохлах, під чохлами стан автомобіля як новий, світла стеля. Е, По комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо шкіряне, датчик світла, круїз-контроль, чудову мультимедіа з CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігріви переднього ряду сидінь та підігрів керма. Пробіг автомобіля шістдесят одна тисяча кілометрів, по техніці без жодного зауваження, не потребує жодних вкладень, весь у рідній фарбі. Тому запрошуємо вас, друзі, на тест-драйв та огляд даного авто. І також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.